Оптокультура.
Власні бренди Метро з вигодою 30% на понад 100 видів кави, чаю та какао бренду Ріоба зі знижками або оптовими пропозиціями.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Не пропусти головну гумористичну подію року.
У нас сенсація. Це Ліга сміху!
Лізі сміху 10 років.
А що я не чую? Вау, клас! Це подія грандіозного масштабу.
Святкуємо разом з найкращими командами та зірковими тренерами. Не пропусти, квитки вже у продажу.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають 5 особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер 1 для стерилізованих котів.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Даня, Даня, давай, прокидайся. А ми де? В Москві, прикинь, в Москві. Дань, ну ти чого там?
Такого в кіно навіть не буває, як в житті таке можливо.
Прем'єра.
Це місце вважається проклятим. Раз на кілька років тут хтось гине.
Так, Мара заманює грішників.
А Мара це хто?
Злий дух.
Тут всі щось приховують, а знають про всі вбивства значно більше, ніж кажуть.
Злі духи. Скоро на 2+2.
Зустрічай новий довгоочікуваний сезон шоу
Я люблю Україну!
Нова ведуча
Дар'я Петрожицька!
задасть новий тон грі.
Але ж, дівчата, який же він симпатичний, правда?
Зіркові гості вгадуватимуть.
Це неправильно, неправильно, це неправильно.
Це не наш конкурс.
Пізнаватимуть і дуркуватимуть.
Одна з найцікавіших ігор всіх сезонів.
Дивись улюблене шоу традицію «Я люблю Україну» 30 березня о 19-й на ТЕТ. У суботу заміські будинки фанатки музики
Так звучить посудомийна машинка.
Гаррі Поттера
Кабінет дусі вітальні Грифіндора.
І графа Дракули.
Будинок повністю чорний.
Дивись новий сезон найкращої оселі у суботу о 10-й на ТЕТ. Завтра продовження класичної історії про доісторичних гостей.
Тисячі істот живуть групами в умовах дикої природи, без огорож, кордонів і технологій. Люди мають підготувати фільм про давніх істот. Тварини навіть не дізнаються, що за ними спостерігають. Початок завжди прекрасний. А в кінці доводиться тікати з криком «Рятуйте!».
Завтра парк юрського періоду 2 о 19:40.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Гіалурон Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Гіалурон Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Світоч. Життя насичене смаком.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак. Щоб мати власні рекомендації, створюй до 5 особистих профілів Київстар ТБ. Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс – це лікувальна сила трьох компонентів, що діє саме проти грибка. Справжньої причини будь-якої лупи. Дермазол шампунь підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають 5 особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16 із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує 16 ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфт Актив Колаген 16. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
У п'ятницю маленька пошукова місія.
Про що ви розмовляєте? Що ви шукаєте?
Яка перетворилася на великі перегони з динозаврами. Завітай усією родиною у парк юрського періоду 3 у п'ятницю о 18-й. Улюблені артисти ближче, ніж будь-коли. Без софітів і поза сценою. Такі, як є.
Коли ж ми нарешті зможемо побачити вашого коханого? Він не публічна людина, хоча він дуже симпатичний.
Вони діляться відвертими історіями.
Нас стало більше, він неймовірний.
Надихають підмічати моменти радості та мотивують рухатися до мрій. Дивись новий сезон «Ближче до зірок». Щонеділі зранку.
Буде інтересно.
На ТЕТ.
Привіт, це гурт «Молоді». Наша улюблена традиція – це збиратися хоча б раз на пару тижнів і грати в настільні ігри в колі найближчих друзів. Ми завжди класно проводимо час, наповнюємося позитивними емоціями та душевним теплом.
Ділимося своїми традиціями та запрошуємо вас дивитись шоу «Я люблю Україну» щонеділі на телеканалі ТЕТ о 19:00.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Ви куди мене везете?
Вже недовго.
Обмін відбувся! Заходимо! Кинути зброю! Його! Стояти!
Живенький.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Шукайте зі знижкою 20% у березні.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Щоб мати власні рекомендації, створюй до 5 особистих профілів Київстар ТБ.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак. Не пропусти головну гумористичну подію року.
У нас сенсація. Це Ліга сміху!
Лізі сміху 10 років.
А що я не чую? Вау, клас! Це подія грандіозного масштабу.
Святкуємо разом з найкращими командами та зірковими тренерами. Не пропусти, квитки вже у продажу.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Від кави слід, не панікуй, варення пляма, не сумуй. Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами, плями й бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Прем'єра на Бігуді. В житті Селін все просто чудово. І ось несподівано з'являється він. Спочатку вдома, Мій!
Чий це дім?
Потім на роботі. Він вже скрізь. Що ж з цим робити? Дивись, скрізь тільки ти. На Бігуді.
Зустрічай новий довгоочікуваний сезон шоу
Я люблю Україну!
Нова ведуча
Дар'я Петрожицька!
Задасть новий тон грі.
Але ж, дівчата, який же він симпатичний, правда?
Зіркові гості вгадуватимуть.
Це неправильно, неправильно, це неправильно.
Це не наш конкурс.
Пізнаватимуть і дуркуватимуть.
Одна з найцікавіших ігор всіх сезонів.
Дивись улюблене шоу традицію «Я люблю Україну» 30 березня о 19-й на ТЕТ. У суботу заміські будинки фанатки музики.
Так звучить посудомийна машинка.
Гаррі Поттера.
Кабінет Дусі вітальні Грифіндора.
І графа Дракули.
Будинок повністю чорний.
Дивись новий сезон найкращої оселі у суботу о 10-й на ТЕТ. Завтра, мабуть, найвідоміший парк у світі.
Вас вітає парк юрського періоду.
Легендарний динозаврохід від самого Стівена Спілберга.
Ми створили живий біологічний атракціон, такий захопливий, що він завоює визнання всієї планети.
Завтра парк юрського періоду о 17:10 на ТЕТ.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Світоч. Життя насичене смаком.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи це дійсно Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп.
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях. Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
У п'ятницю дивись великий Марвел-хіт для всієї родини.
Зустріч з Росомахою – велика честь.
Г'ю Джекмен намагався залягти на дно.
Я більше не Росомаха, розумієш?
Але коли ти супергерой,
Не чіпай моїх друзів.
Людство на тебе розраховує. Тому ми знайшли його на ТЕТ.
У мене тут справи.
Дивись захопливий хіт для всієї родини у п'ятницю о 20-й на ТЕТ. Ненсі Дрю з понеділка по четвер о 10-й на ТЕТ. Улюблені артисти ближче, ніж будь-коли. Без софітів і поза сценою. Такі, як є.
Коли ж ми нарешті зможемо побачити вашого коханого? Він не публічна людина, хоча він дуже симпатичний.
Вони діляться відвертими історіями.
Нас стало більше, він неймовірний.
Надихають підмічати моменти радості та мотивують рухатися до мрій. Дивись новий сезон «Ближче до зірок». Щонеділі зранку.
Буде інтересно.
На ТЕТ.
Моя нова улюблена традиція – це перевіряти наших зірочок, чи добре вони знають Україну. І разом з ними дізнаватися щось нове. Тож ділимося улюбленими традиціями та традиційно дивимося шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ щонеділі о 19.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу.
Фарбуй губи, а не руки. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Буряк, цибуля, морква, томатна паста. Усе готово. Торчин. Півстрави зроблено.